Друзі, вітаю вас з закінченням робочого тижня. Ви молодці, ви справились. Але в мене є для вас дуже класна новина. Хочемо трішки з вами поспілкуватись. Сьогодні хочу проговорити одне з важливих питань, а саме значення риби для вашого організму. Чому? Чому? Правда, цікаве питання, тому що на території бухти Вікінгів є декілька озер. Ти слідкуй по відео. Хто назве правильну кількість озер в нас на території, отримає подарунковий сертифікат. Скажіть, будь ласка, ви любите рибу? Навіть якщо не любите, її треба вживати, тому що це дуже корисно для організму. По-перше, це легкозасвоюваний білок, який допомагає побудові м'язів та відновленню організму. Жирні кислоти омега-3 та омега-6 покращують роботу серця, судин, а ще покращують роботу мозку, що дуже важливо в наш час. Фосфор та кальцій зміцнюють наші кістки, а це дуже важливо, тому що скоро зима, ожеледиця і потрібно дбати про своє здоров'я. Вітаміни групи А, Б, Д підтримують вашу енергію, покращують обмін речовин, здоров'я шкіри, а саме головне, дбають про вашу нервову систему. А ще у рибі менше насичених жирів, тобто цей продукт корисний для тих, хто дбає про свою фігуру. Тепер я вам щось покажу. Зараз ми знаходимося в нашому ресторані. Чому я показую? Тому що нас готують найсмачнішу рибу, а саме з наших озер. Тобто ми цю рибу виловлюємо самостійно. Зараз запрошую вас до перегляду, як це все відбувається, і запрошуємо, чекаємо вас всіх у бухті Вікінгів. Ну що ж, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. А тепер мега важлива інформація. Цієї п'ятниці, суботи та неділі у нас не буде жодної мороженої риби, тобто тільки свіжа риба. А ще це буде сом та судак. Мега смачна риба, особлива риба. Тому запрошуємо вас всіх у наш ресторан, щоб посмакувати рибою та покращити свій стан здоров'я і, звичайно, що свій настрій. Тому до зустрічі!